30 серпня в міській раді пройшла конференція найчисленнішої громадської організації нашої громади – Ради ветеранів. На захід завітали більше сотні членів організації, незважаючи на поважний вік та спекотну погоду. В цьому році організації виповнилось 47 років, а численність членів за рік зросла з 800 до 1161. На такий зріст повпливали дві причини: об'єднання міста Українка в українську громаду та розширення спектру діяльності організації в зв'язку з військовими діями.
Я відкрив для себе дуже багато цікавого. Я побачив, чим живуть ці люди, як працюють ці люди, як вони відносяться один до одного. Тобто робота кипіла кожен день. Ми щось роздавали, щось ділили, когось провідували там, наводили. Оскільки робота для мого бізнесу закінчилася, а з війною тим паче, в мене з'явилася купа вільного часу, і дякуючи ветеранській організації, я зайняв себе на цей час такою роботою, яка приносила мені колосальне задоволення. Я скажу відверто, я ніколи не думав, що я буду самий щасливий, коли я за один раз куплю 40 буханок хліба. Принесу сюди, ми його розрізали пополам, цей хліб, і роздавали. Перші 2 тижні, ви пам'ятаєте, можливо, навіть 3 тижні, були дійсно самими тяжкими. Незрозуміло було, що буде далі. Київ оточували вороги, базар закрився, ринок наш, магазини закривалися, порушилась логістика, і взагалі не було зрозуміло, що буде відбуватися. І от я побачив, наскільки дружня, наскільки організована наша ветеранська організація, наскільки вона переймається проблемами один одного, скільки людей з'явилося нових навколо цієї організації, які пропонували свої послуги, скільки ми робили всього корисного.
Виконуюча обов'язки голови ветеранської організації відзначила роботу активу організації.
За великим рахунком, люди, які виконують цю непросту роботу, це волонтери, які несуть на собі функції соціальних робітників вже багато років, піклуючись за людьми похилого віку, які проживають на їх дільницях, в їх будинках. А саме цікавляться станом здоров'я, навідують хворих, вітають з ювілеями, допомагають лежачим придбанні ліків, продуктів харчування, в оплаті комунальних послуг, допомагають оформленні документів на матеріальну допомогу, повідомляють про видачу гуманітарної допомоги, розносять самі цю допомогу по квартирам лежачим хворим, повідомляють про заходи, які проводяться в організації, місті, представляють інтереси ветеранів в міських і соціальних службах тощо. Велика вдячність нашому активу за його самовіддану працю. Я їх назвала би залізні жіночки, і в дощ, і в сніг, мороз і спеку вони готові допомогти людям.
Члени ветеранської організації не тільки допомагають нужденним, а й значно збагачують культурне життя громади і беруть участь в різноманітних заходах та концертах.
Наші ветерани у мирний час брали активну участь в усіх Заходах організації та міста, а саме Масляна, Новий рік, Андріївські вечорниці, свята Івана Купала, День міста, День Незалежності та інших заходах. Відвідували клуб класичної музики «Вдохновення», клуб відпочинку «Ретро», концерти, виставки, екскурсії, лекції, семінари, брали участь в конкурсах квіткарів, виставках біжутерії та виробів факультету «Умілі ручки». З початком війни беруть активну участь у волонтерському русі, допомагають людям похилого віку продуктами, речами. Як старожили нашого міста, наші ветерани не байдужі до суспільного життя України, займають принципову громадську та життєву позицію, жваво відгукуються на потреби людей, що потрапили в біду.
Обов'язково слід відзначити, що організація ветеранів міста Українка 7 років назад стала засновницею інституту третього віку, який за 7 років існування випустив більше тисячі випускників.
З початку війни багато факультетів припинило свою роботу в зв'язку з тим, що ДК «Енергетик» зайняли під волонтерський штаб. Але ж деякі факультети функціонують до сьогодні в інших приміщеннях. Хочеться згадати чудовий конкурс «Супербабуся», випускний вечір інституту. Багато цікавих подій відбулося за цей час, а незабутні концерти нашого заслуженого хору «Наддніпряночка», засідання клубу класичної музики «Вдохновення», якого з нетерпінням чекали слухачі. Дуже талановиті наші ветерани. І співають, і танцюють, і вірші пишуть, картини малюють, яскраву біжутерію роблять, квіти вирощують і багато іншого. Куди не глянь, все наші люди.
Також Тетяна Безкорсова висловила подяку і міським органам самоврядування.
Перш за все, хочу висловити від Ради ветеранів велику подяку виконавчому комітету Української міської ради, депутатському корпусу Української міськради за постійну підтримку і турботу про ветеранів, інвалідів і пенсіонерів нашої організації. В межах затвердженої міською радою програми підтримки діяльності ветеранської організації міста Українки нашій організації були виділені грошові кошти в 2019 році 250 тисяч гривень, в 2020 році 220 тисяч гривень, в 2021 році 150,4 тисяч гривень.
На конференції вислухали звіт ревізійної комісії та головного бухгалтера. А найголовнішою частиною конференції стало обрання нової голови Ради ветеранів. Найкращим кандидатом стала Ірина Косянчук.
Я багато років знаю цю людину, пишаюсь, що ми знайомі, живемо поряд. З перших днів знайомства я була здивована, як ця людина швидко може організувати навіть незнайомих людей на якийсь захід. Наприклад, прибирання коло дому після будівельників, або організувати перше в будинку роботу консьєржі, при цьому за власний кошт встановити телефон. Багато її пропозицій по благоустрою міста було реалізовано міськвиконкомом. Асфальтові доріжки між будівельників 11 і будівельників 14 і будівельників 7. Це заслуга цієї людини. Обладнання дитячого майданчика напроти будівельників 1, створення скверу біля будинку і багато інших. Ця людина не тільки ініціативна і талановита. 9 років 9 років тому вона стала засновником клубу класичної музики «Вдохновіння», засідання якого завжди чекали з нетерпінням. Признана людиною року 2016-го в місті Українки. Всі зрозуміли, що мова йде про Касянчук Ірину Вікторівну. Вона в складі Ради ветеранів з жовтня 2019 року відповідала за культурно-масову роботу в організації, має вищу освіту, приймає участь в усіх заходах міста. Ірина Вікторівна відповідальна, принципова, чуйна, доброзичлива, творча, цілеспрямована людина, доводить все розпочате до кінця. З початку війни активно приймає участь в забезпеченні людей похилого віку гуманітарною допомогою. На власній автівці розвозить її по домівкам лежачим хворим. Рішенням Ради ветеранів від 21 серпня 2022 року, протокол номер 12, одноголосно затверджена кандидатура на голову Ради ветеранів Касянчук Ірина Вікторівна.
Абсолютною більшістю голосів присутніх кандидатуру Ірини Касянчук було підтримано, і відтепер Рада ветеранів має нову голову ради і нові горизонти роботи.
Стати головою Ради ветеранів міста Українка для мене це велика честь. Я добре розумію, що ця організація створювалася вами, людьми, що збудували це місто. Ми їх звемо першопрохідці. Велика їм пошана за це. 47 років існування нашої організації підтверджує її дієздатність і життєздатність. Сьогодні від імені всієї організації я хочу висловити велику вдячність Безкорсовій Тетяні Петрівні, яка підхопила керівництво Радою ветеранів у скрутний для організації час, коли пішла з життя голова ради Щербакова Тетяна Веніамінівна. А коли почалася війна, Рада ветеранів під керівництвом Безкорсової ще більш згуртувалась і спрямувала свої зусилля на підтримку найбільш незахищених мешканців нашого міста. Я думаю, що ви всі це відчули. Прийнявши на себе головування радою, я вважаю за необхідне зберігти цю, мабуть, саму велику, найбільш велику суспільну організацію нашого міста, зберігти її традиції, виправдати вашу довіру та разом із Радою ветеранів і за підтримкою міської ради Продовжити нашу роботу.
Нинішні літні люди є останніми носіями класичної культури межі 19-20 століть. Саме вони були першопрохідцями в розбудові нашого міста. Саме їм ми завдячуємо усім, що у нас є. Тож щиро вітаємо ветеранську організацію з новообраною головою і бажаємо кожному члену організації здоров'я та довгих років життя.
Все буде Україна! І все буде Українка!